Слава Україні, слава нації, дякуємо ЗСУ, що захищаєте нашу країну.
У дошкільних закладах Паланської громади стартував фестиваль малюнків до Дня Незалежності нашої країни. Найменшенькі використовують техніку малюнку пальчиками. Саме так можна гарно зобразити символ боротьби та перемоги країни – калину.
Так, молодець, Саша, молодець. Ось, ось наша фарба. І давай багато-багато ягідок. Все, давай сама. Набирай фарбу на пальчик. Так. І малюємо. Тут багато-багато ягідок малюй. Давай, не бійся тако. Так, так. Малює, малює, Ліночка, малюй. Став ягідку. Давай. Отут. Отут. Ще, ще набирай. Так. Ой, ой, Ваня, молодець, як же ж гарно.
У старших своє бачення України: золоте колосся пшениці, серце, прапор держави.
Героям слава, Україна! Я малюю із калиною сердечками. Україну.
А яку ти її бачиш? Що ти хочеш намалювати зараз?
Пшеницю, сонечко.
Малюнки дітлахів візьмуть участь у виставці, присвяченій державному святу.
У рамках підготовки до Дня Незалежності готується виставка дитячих малюнків. Вихованці закладів дошкільної освіти Паланської громади до Дня народження України подарують свої світлі мрії під гаслом «Моя найкраща Україна». Мета виставки – показати внутрішній світ дітей, їхні емоції, почуття до рідної країни, а також, звісно, підтримати наших захисників. Малювання, як відомо, визнано одним із найкращих методів арт-терапії. Тому, малюючи, діти показують нам свої емоції. Сьогодні це є вкрай важливим. Виставка буде діяти протягом декількох днів, а в подальшому її можна буде також побачити на офіційному сайті громади та Фейсбук-сторінки Паланської громади. Далі малюнки передадуть на передову нашим захисникам, а також пораненим бійцям, які перебувають в медичних закладах.
Україна переможе і відбудується, бо підростають маленькі патріоти, майбутнє нашої країни.
Я хочу, щоб війна швидше скончилась і усі діти могли гуляти. Я малюю Україну і я хочу передати нашим героям. Дякую вам, герої, що нас захищаєте, і разом ми сила.